В цьому відео ми потренуємось зображати конкретні точки з конкретними координатами на площині та потренуємось обирати чверть, в якій ці точки знаходяться. Тож приступимо до завдання. Зобразіть точку з координатами мінус 5, 5 та оберіть чверть, в якій вона знаходиться. Нагадаю, що перше значення координат відповідає за ікси, а друге, відповідно, за ігреки. Чудово. Тож координата за х буде мінус 5. Це значить, що відносно початку координату цієї жовтої точечки ми рухаємось на 5 одиниць ліворуч і опинаємось в точці мінус 5. Але це за х. Тепер треба за y визначити нашу координату. За y y дорівнює 5. Отже, ми підіймаємось на 5 одиниць догори, тобто плюс 1, плюс 2, плюс 3, плюс 4, плюс 5. І опиняємось в відповідній точці, фінальній точці, яка виражає оцю точку з координатами мінус 5, 5. І тепер нам треба визначити чверть, в якій ця точка лежить. Тож починаємо з першої чверті, це перша чверть, далі рухаємось проти годинникової стрілки, і відповідно визначаємо, що це друга чверть. І ця точка якраз таки лежить в другій чверті. Чудово! Переходимо до наступного прикладу. Зобразіть точку з координатами 2, мінус 4 та оберіть чверть, в якій вона знаходиться. Відповідно, x і y, чудово. За координатою x, відповідно, ми будемо стояти в точці 2. Тобто ми рухаємось на 2 одиниці праворуч і опиняємось тут. Після цього за y, y нас дорівнює мінус 4 в цій координаті. Отже, ми рухаємось на 4 одиниці вниз. Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4. І опиняємось в цій точці. Це наша фінальна точка, і тепер залишилось визначити чверть. Давайте це зробимо. Це в нас буде перша чверть. Рухаємось проти годинникової стрілки. Це друга чверть, третя чверть і, відповідно, четверта чверть. Наша точка лежить саме в четвертій чверті. Чудово! І до фінального прикладу зобразіть точку з координатами мінус 3, мінус 5 та оберіть чверть, в якій вона знаходиться. Тут же обидві координати і за х, і за y в нас є від'ємними. Окей, розпочнемо з х. Х у нас буде дорівнювати мінус 3. Чудово, тож рухаємось на 3 одиниці ліворуч. І опиняємось в точці за х мінус 3. Далі y дорівнює мінус 5. Це координата за y, відповідно. І тоді ми рухаємось на 5 одиниць донизу. Тобто мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5. І опиняємось в відповідній координаті, в відповідній точці, перепрошую, з координатами мінус 3, мінус 5. І визначаємо фінальну чверть. Тож це перша чверть проти годинникової стрілки, друга чверть і, відповідно, третя чверть. І наша точка лежатиме саме в третій чверті. Я вас вітаю! Ми закріпили вміння визначати чверті та позначати точки з конкретними координатами на площині.